Мені здається, що вірні, я на сто відсотків, на сто відсотків я вірю в те, що саме харківський, український, саме харківський бізнес розвив в собі новий скіл – це адаптивність. І завдяки тому, що Харків був постійно місто-фронтір, і він постійно на протязі трьохсот, чотирьохсот, там, трьохсот років вже постійно вмів налаштовуватися, адаптуватися під дуже суворі і швидкі зміни. І мені здається, що адаптивність в Харкові – це в нашому Д Н К. Тому ми можемо погоджуватись зі мною, можемо не погоджуватись, але я вважаю, що саме харківський бізнес в собі розвив оцій скіл як адаптивність. Тому вже десь наприкінці року він вже адаптувався. Так, це дуже складно, це дуже складно. Я не кажу, що всім це вдалося, але мені здається, що основній масі українського бізнесу вдалося адаптуватися, так, хтось релокувався, хтось частково релокувався, але вони зрозуміли, як працювати в цих обставинах, і хочеш не хочеш, вони почали проробляти і довгострокову стратегію, бо ми, ну мені, я вважаю, що ми не вміємо працювати по-іншому.